Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як NISSAN Z 2023 року. Фірма в Велі, масштаб 1:36. Так, відкриємо. Ця машинка у нас синього кольору. Салон, як завжди, чорний. Є такий перед. Значок Nissan тут. І фари. Є такий зад. Сучасний логотип Nissan. От, фари є отакі. Чорний у нас дах. Та білі рейлінги, походу. Мені кажеться. Колеса є отакі, як на Toyota Supra. От. І таке дно. Написано, що це 2023 року NISSAN Z. Я скажу, хто цю машинку купив. Цю машинку мені купила Влада. Це було в травні цього року. Як ми ходили по Росману, ми там дивились, там якісь машинки були. Там була і Nissan GTR, Toyota Prado, ті, що в мене є. От та з барахолки, та, що ми купляли в Смику. І там була ця машинка. І цю машинку вона мені купила. Я тобі передаю привіт, якщо ти дивишся це відео. NISSAN Z відомий в Японії як Nissan Fairlady Z, який є сьомим поколінням лінійки спортивних автомобілів Z-Car, виробленої компанією Nissan. Модель прийшла на зміну 370Z, хоча побудована на модифікованій і переглянутій версії платформи попереднього покоління. Модель також позбавляється цифрової номенклатури попередніх поколінь Z. Був представлений у серпні 2021 року. Поставки почалися наприкінці 2022 року та пропонується з двома комплектаціями: Performance і Sport. Більш потужний і орієнтований на трек. Z Nismo був представлений у липні 2023 року зі значними оновленнями порівняно зі стандартною версією. Z також бере участь у різних автоспортах, таких як Super GT і GT4 Racing. Його добре сприйняли автолюбителі та автомобільні видання, отримавши нагороду Drive Car of the Year і став фіналістом конкурсу World Car of the Year.